І так, всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд на акварельку. І я купила ось таку акварельку в Аврорі за сімнадцять гривень. Чому я її взагалі <laughs> придбала? По-перше, мені хотілося зробити щось типу дорого-дешево, а по-друге, мене саме цікавила ось ця, знаєте, сама палітра. Зрозуміло, що це взагалі картоночка така, да, але якби воно ще було деревом, було б супер. Або щось таке під дерево. І так, давайте почнімо. А, це дешево. Давайте, я забула. І моя старенька вже і три роки акварелька Росо. Як бачите, в якому вона вигляді. Давайте почнемо все-таки з дешево. Угу. Цупка. Що ж таке? Мені кажеться, я її зламаю швидше, ніж відкрию. Я цю штучку віддирати не буду, вона мені гарно вписується в палітру. Так, кісточка тут сама дішманська, тому я відразу її не звертаю на неї увагу. Я беру папер для акварель. У мене ось такий альбомчик. І давайте візьму просто десь знайду чистий листочок. Ось так. І буду робити фарбування. Трішечки вас підніму. О! Все, тепер ви бачите всю картинку. Так, давайте просто зробимо зараз викраску. Я візьму якусь величеньку кісточку. Ось таку росу трієчку. Почну давайте просто з білого. Ну, білий як білий, це таке діло. Продовжимо жовтим. Нічого так. Трішечки вимию. Слухайте, я трішечки інколи починаю, як це культурно мовити, <laughs> бути в шоці від оцих фарб дешевих. І в приємному шоці. Але давайте не будемо зволікати, тому що це тільки жовтий. А ще попереду дуже багато кольорів і може виникнути трішечки розчарування. І так, помаранчевий колір трішечки, але як для акварелі, якщо не яркі, такі не яскраві роботи, то доволі гарно. Так, давайте далі рожевий.
Мене взагалі дивують такі кольори, це ярко, яскраво рожеві, тому що, крім персонажів, чесно кажучи, я не знаю, де їх використовувати, але дивіться, які вони насичені, слухайте, люди. Це просто... Це доволі непогано. Так, давайте червоний. Я просто в шоці з того, що вони взагалі малюють і доволі швидко сохнуть. Це прикольно. Ось так. Нічого. Знаєте, можуть бути. Дійсно, можуть бути. Ой, зелений, я обожаю, обожнюю такий зелений, оцей відтіночок такий. Такий ніжненький. Ой, клас. Ніколи не думав, що за сімнадцять гривень акварель може бути. Хоча, чесно признатись, коли я починала малювати взагалі акварель, у мене була така велика палітра за двадцять чотири гривні на сорок вісім, тридцять чотири, ну, коротше, медова ще така. То, звісно, було, були і неї роботи доволі яскраві і прикольні. Я собі не відразу купувала професійну якусь професійні фарби. Так, далі, давайте далі перейдемо до блакитного. Ех, палітра з'їхала. Намагаюся, щоб все було в кадрі. Дуже швидко сохне ця акварелька, прям щось дуже. Але воно дуже і гарно. Так, розмивається взагалі в майже в білі відтінки. Але як для акварелі за сімнадцять гривень, просто в шоці, що вона малює. Серйозно. Це просто, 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 ну, ці кольори трішечки вже хочеться від них більшого, ну, більшої такої темноти, але вони підійдуть для таких відносно пастельних робіт. Це блакитний, такий синій. От для пастельних оцей синій взагалі буде топ, якщо ви не хочете прям темні якісь такі роботи. Прикольно, прикольно, мені прям подобається, знаєте. Я не знаю, як там в камері, але вони, ну, непогані. Так, фіолетовий.
Тільки що потрібно дуже багато набирати, щоб вони дійсно дали якийсь такий колір. Було гарно. Трішечки розмиваю, додаю. Ну, такі ці темні відтінки, вони не будуть у нас уже занадто темними, але для чисто такої пастельної акварельки геть, геть підійде. Так, коричневим. Зрозуміло, що відмінність буде з росу, це безумовно, тому що роса це як, ну, майже професійна чи професійна там, це вже деталі фарба. Але якщо отак помалювати, і вам захотілося раптово, да, і витрачати кошти не бажаєте на якісь мега круті, або ще моя любима тема, коли ви поїхали кудись і просто цю акварельку не взяли, помалювати хочеться, то чого б і ні, Аврора зараз є всюди. Да, воно дуже швидко сохне. А чорний такий, як надо. Він не потрібен темненький. Давайте його ще підмиємо. Фіксувати. Клас! І так, чисто давайте підведемо підсумки по викрасці самому. Um, давайте так. Чесно кажучи, ну, білий взагалі не зрозуміло, що тут робить, да? Так, дивіться, тут в мене портретик такий ще не вдалий. По кольорам я просто здивована, чесно кажучи. На сімнадцять гривень врахую, що це взагалі шикардосно. От, шикардосно просто. Зараз ще беріком накидаю якусь палітричку. Чи давайте тут вам зроблю трішечки викраски роса, підберу схожі кольори, щоб ви зорієнтувалися, наскільки вони яскраві. Да, так і зроблю. Уходять тільки жовті в основному. І ще жодного разу не купувала. Так. Ну, ви розумієте, да? <laughs> Якщо порівнювати з професійними, то це небо і земля, але за сімнадцять гривень. На хвилиночку, сімнадцять гривень це зараз взагалі ніщо, по суті. Тому за сімнадцять гривень це просто шикарно, що вони взагалі малюють. Будь-як. А вони непогано малюють. Так, трішечки повимиваю тут ще. Так, що в нас далі? Рожевий. Ну, як такого рожевого тут же ж немає яскравого, є ось такий. Мені подобався з рожевого це маджента.
Але тут я, я вже не пам'ятаю, що тут по кольорах. Я колись знімала навіть огляд на ці фарби. Якщо знайду, то, можливо, ще раз з українською озвучкою перекину на ютубчик. Але це якщо я знайду взагалі на якому каналі. О, це я щось розігналася. На якому каналі цей відосик. Так, червоний, давайте англійський червоний. Я його дуже люблю. Англійський червоний мені також дуже подобається. Ну, тут загалом є різні червоні. А, та воно і так насичене, я вже по, по звичці починаю додавати ще більше кольору. Ось так. Тільки в мене пішли такі великі квадратики. Зелених у мене тут тільки два. І, в принципі, я змішую, я не використовую чистий колір. Конкретно цей я ніколи не використовую чистий, я завжди його змішую. По одній простій такій причині, тому що мені він не сильно йде в мої роботи, в плані того, що я малюю в основному тільки пейзажі, і для пейзажів мені потрібен трішечки інший відтінок, от більш схожий на такий, і то це він висох уже став такий. А мені такий прям трав'янистий хотілося б завжди робити. Ось так. Це вже в мене просто пішли вже великі. Так, далі дивіться, блакитний. О, блакитний, здається, ось це. Да, я вгадала. Тут ще один такий же ж прикол, ці професійні акварельки. О, бачите, як я не розходжуся. Я просто малюю величезні квадрати. Також два фіолетових. А який брати? Дивіться, я вам е, вималюю ось такий фіолетовий, тому що ближче підходить до... Прям беру такі основні кольори, які використовую, да? Ті самі коричневі, оці всі. Ось так. Давайте додаємо ще кольор, щоб ви зрозуміли взагалі, як воно буде коричневе. І чорний, ну чорний тут так, звичайно, дай Боже. Такий доволі яскравий. Мені дуже подобається робити такі, знаєте, огляди конкретно на ось ці такі моменти в плані того, що, по-перше, прикольно відкривати дійсно якісь суттєві дешеві матеріали, але вони реально класні. Ось в цьому випадку за сімнадцять гривень я взагалі очікувала, що воно не буде малювати от слово зовсім. Але Якщо ми зараз, воно ще в мене підсохне, майже висохло, я вам хочу сказати, да, це, звичайно, не така яскрава, хоча подивіться на чорний. Не така яскрава, ну, взагалі палітра і кольори, ось цей, цей зелений, це взагалі цей набагато кращий. Але якщо взяти в основному, то ними, мені здається, можна прям нормальненько так помалювати. В принципі, давайте цим і займемося. Починаю я, звичайно, з акварельки з Аврори за сімнадцять гривень. Скажу, як бачите, висушити її було просто нереально. Це просто я пропила, мабуть, минут п'ятнадцять на це просто сушіння. Але результат мені взагалом сподобався, як висох фон, оці тучечки, небо наше. Етап номер два, вона взагалі майже не розтікається. Мені здається, що трішечки це як гуашка, щось між цим. Пальми вийшли прикольні, але, як бачите, не той ефект, як в самій акварельці, як в професійній. Ось тут можу сказати, що фони трішечки схожі, в принципі, але між ними є відмінність тим, що тут ми бачимо чітко, як акварель висихала контури, а в дешевій акварелі цього немає, вона більш розмита. Також тут я не можу перекрити по факту акварельку, от те небо мені дуже довелося додавати темних тонів, а там це геть легко, тому що це як гуаш. О, мені так подобається ось тут сторона. Дуже класно. І, да, не сильно естетично. Перше таке найпоширеніше питання, напевно, чому їх різниця? Однозначно, як ви бачите самі на екрані, акварелька Роса найбільш така вона є насиченою. Насиченою, контрастнішою, і можу ще сказати одну таку важливу річ. Коли я наносила ось цю фарбу, вона е, ну, не розтікалася, як блакитніше то ладно, а коли оці листочки, як бачите, в них немає такого напівпрозорого краю. В професійній це набагато швидше і легше зробити. І нею ще таке, бачите, уточнення, тут зовсім інші листочки, це одна та сама кісточка, техніка така сама, але тут ви можете зробити деталізацію, а ось тут вже ні. Хоча вони мені обоє понравились, сподобались самі картинки, навіть оця тут трішки більше, тому що тут я перетемнила, ну таке от буває. Що я можу сказати ще? По цьому, якщо я наносила ще тонесеньку кісточку, мені потрібно було подвічі, потричі вмокати, його розводити, а потім наносити фарбу. Таким малесеньким пензликом не береться вона з першого разу, великим береться. А так, то потрібно подвічі, потричі намазувати на саму кісточку, набирати. Що ж я можу додати, що, чесно кажучи, за сімнадцять гривень це прекрасний результат.
Ну, просто, ну, чесно. Якщо чисто по фану помалювати так, коли цей, то окей, хай буде. Я навіть її викидати не буду. Хай вона в мене валяється, можливо, буду ще вставляти навіть роботи цієї фарби. Так що загалом, якщо бачите палітру, в принципі, можете викинути сімнадцять гривень і отримаєте приблизно такі картинки, такий результат. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео. І обов'язково дивіться мої шорти, вони сьогодні виходять і будуть виходити кожен день. Ну, буду так намагатися. Всім дякую за перегляд.